Что я обратно получу? Безногого, безрукого, больного.
Почему вы так говорите? Зачем такие? Их же
Реально,
У нас мужчины уже
готовили. У вас же он в армии был.
кто, подождите, кто готовил?
психологически истощены. У них...
Смотрите, никого не мобилизовали,
Подождите.
У них...
кто не был в армии до этого.
И что дальше?
Мобилизовали, мобилизовали.
Но я
Вы
И что дальше?
таких случаев не слышала.
зря так, вы зря так говорите, это первое.
Их обучали же.
А во-вторых, смотрите, если у меня мужу
И что дальше?
Обучали.
А, Министерство обороны потратилось.
сорок пять...
Теперь надо из на наших парней все выжечь, последнюю жизнь, да, достать, чтобы они пришли к нам просто кочерышками.
Слушайте, ну у нас мужчины для чего?
А мне чего?
Защищать. А вы что, рожаете для того, чтобы он защищать?
Кочерышку, что ли, это, отдадут?
Защищать нашу родину, нас всех, наших
Подождите.
А я что обратно получу?
детей. Нет, я ему жизнь давала не для того, чтобы он там пожизненно сидел.
Что я обратно получу? Безногого, безрукого, больного, больного.
Почему вы так говорите? Зачем вы такие страшные слова говорите про собственного мужа, как что с ним нормально?
А вы не знаете, а вы не знаете, что там происходит? Вы не знаете, что там происходит?
Подождите. Ну вы не наговаривайте на своего сейчас супруга. Зачем?
Подождите.
С ним сейчас все хорошо.
Да вы что, да? В любой момент с ним может быть все, что угодно.
Ну сейчас-то все хорошо.
Каждый день может быть последним. Это сейчас, да?
Наоборот, надо молиться Богу, чтобы все было
Вот вы и
Хорошо. А
хорошо.
молитесь Богу, вот вы и
Я стараюсь и
сколько лет вы го-, а сколько
молитесь.
молюсь.
лет вы готовы молиться? Скажите, пожалуйста.
Сколько надо, столько и буду, пока война не закончится.
Сколько? То есть вы хотите, вы хотите сказать, что ваш сын...
Я помогаю гуманитарной помощью, я езжу туда же с грузом.
Подождите. Скажите, ваш сын на передовой?
И так бывает.
Подождите, ваш... Вот...
Выходит и все, но есть секретная информация, которую я не могу говорить.
Да, хорошо.
Мне сказали о том, что наша проблема на самом деле стоит остро, но не знаю, каким образом нам еще ее острее поставить, чтобы все-таки ее начали решать. Вероятно, мы ее не настолько остро поставили. Мы пришли в предвыборный штаб нашего президента, и сейчас мы собираемся задать вопрос за наших мобилизованных. Владимир Владимирович Путин издал указ о том, что мой, мой муж должен быть там. Вот мне интересно, когда он издаст указ, что мой муж должен быть дома.
А з нами вже на зв'язку є Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, що займається радіоелектронною боротьбою, авіаексперт. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю, пане Анатолій. Ну і давайте почнемо, може, з того, що ви нам зможете пояснити, як дійсно удосконалилася українська РЕБ. Наскільки нам зараз вдається перенаправляти російські ракети в інші місця, ніж ті, які були заплановані російським військовим командуванням, і які це може мати наслідки для подальшого ходу війни.
Ну, насправді, якщо казати про вдосконалення систем радіоелектронної боротьби України, то ми бачимо по останньому обстрілу, що більшість ракет навіть не поцілили в ціль і зникли з радарів. Тут, звісно, хотілося б, щоб ці ракети міняли курс і повертались в родну гавань, але ж знов-таки наразі те, що робить засоби радіоелектронної боротьби, які імплементовані в протиповітряну оборону, дають непогані результати. Тут можна сміло казати про сорок відсотків зменшення точності російських ракет. Тому насправді є куди посилюватися, є ще що закривати безпосередньо засобами радіоелектронної боротьби. Але ж знов-таки тут слід зазначити, що і ворог вчиться. Наприклад, вже відомо про деякі модернізації безпосередньо ракет Х сто один щодо протидії засобам радіоелектронної боротьби. Але, власне, поки що бачимо, що протиповітряна оборона справляється на дев'яносто відсотків.
Щодо, давайте поговоримо теми, яка була на цьому тижні просто у всіх. Росіяни втратили літак, як ми обіцяли, як ми і говорили сьогодні, дальнього радіолокаційного стеження А п'ятдесят. Звісно, залишається питання, чим саме був вражений цей літак, збитий, яка саме зброя могла поцілити такий літак, і як це зараз буде впливати на обстріли в Україні?
Ну, знов-таки, якщо ми кажемо безпосередньо про А п'ятдесят, то з урахуванням його знаходження близько в акваторії Азовського моря, то можемо казати про збиття, наприклад, можна було би казати про збиття безпосередньо систем Петріот, які би могли би достати до цих. Тобто той блуждаючий Петріот, який знищив за, наприкінці року і взагалі за останній час дуже багато російських літаків. Але ж знов-таки, тут слід зазначити, що Україна змогла імплементувати і побудувати нові системи протиповітряної оборони на кшталт «Франксам», це коли імплементовані американські ракети на пускові установки старорадянські, це коли радіолокаційні системи радару Ес триста використовуються разом з пусковими системами «Петріот». Тому насправді тут слід зазначити, та зброя, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України, вже є українською, і сміливо можна казати, що російський А п'ятдесят був збитий українською зброєю. Всі ці інші подробиці можна вже опускати, я думаю. Щодо безпосередньо втрати Росією літака А п'ятдесят. Насправді А п'ятдесят – це літак з старих радянських часів. І е, саме цікаве, що е, той літак, який планувала Росія поставити на озброєння в заміну А п'ятдесят, А сто, е, прем'єр так званий, е, Росія не змогла побудувати, і е, наразі вона має лише один літак, хоча планувала вже з дві тисячі шістнадцятого року поставити близько чотирьох літаків. Е, тому а, наразі ми будемо бачити, що е, зменшиться, зменшиться активність безпосередньо залучання цього, цих видів літаків як мінімум на відстані двохсот кілометрів від кордонів України. Це дозволить посилити систему протиповітряної оборони, і протиповітряна оборона буде легше безпосередньо, тому що ці літаки сканували безпосередньо систему радіолокаційного виявлення, пускові установки, так само і відслідковували движення військових наших. Тому насправді треба очікувати, що створюється так, тут треба знову сказати, що створюється певна буферна зона, яка дозволить відпрацьовувати безпосередньо нашу наземну службу набагато легше, тому що буде менше авіації, і безпосередньо ракетні обстріли вже не мають точної картини перед, ну, як, як вони робили, спочатку сканували, а потім намагалися пробити протиповітряну оборону за, за рахунок роботи радіолокаційних станцій цих літаків. Зараз вони можуть літати набагато далі і, звісно, що не зможуть повністю сканувати весь повітряний простір України.
Ну от ще одне таке вдосконалення – це те, що українські безпілотники останні дні, так, вони весь час потрапляють по нафтобазах російських. Як так виходить, що їм вдається саме в ці об'єкти потрапляти? Очевидно, що росіяни ж точно розуміють, що нафтобаза – це стратегічно захищений об'єкт, але там кожного разу пропускають ці атаки.
Тут слід зазначити, мабуть, тригером цієї ситуації постало те, що наші закордонні партнери забороняють і не радять нас, нам використовувати безпосередньо зразки західної техніки по території Російської Федерації. Тому, власне, за рахунок бажання українців створити зброю, яка могла би поцілити в енергетичний сектор, нафтовий сектор по російських аеродромах, в Україні з'являються безпосередньо Б П Л А, які спроможні пробити протиповітряну оборону за рахунок малої відомості і низьких висот, і е, наносити такі гучні удари по нафтовим, нафтовим е, збереженням і по російським аеродромам. Ми бачили, що були ж знищені також і стратегічна авіація за рахунок е, деяких Б П Л А. Тому е, тут, е, я думаю, що ми ще будемо бачити ще більше цікавих е, ситуацій, тому що е, приклад останнього влучання у Ленінградській області, а це тисяча двісті кілометрів, показує, що українські розробки йдуть далеко вперед і можуть не тільки в подальшому зможуть не тільки поцілювати безпосередньо в місця збереження нафти або палива, а також і по заводах, які виробляють вже російські дрони «Шахед», російські ракети Х один, які теж знаходяться недалеко від Москви, до речі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.